Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. Ми зараз виїхали в гори. Ну, такі невеличкі гори. От, зробити такий пікнік. Ось наші друзі. Робили, смажили паелью. От тут так відпочивають, бо не у всіх містах є можливість зробити барбекю, щоб запалити газ або вогонь на вуглях. Це в нашій місцевості переважно заборонено. Я вийшов зараз трошки пройтися по цій місцині, да, от, подивитись, і зараз мені на думку приходять от такі речі, багато спілкуюсь з нашими новоприбулими і давно прибулими людьми. Зараз дуже, ну, так відчувається, да, от душевний стан людей. Багато людей, ну, сваряться, да, між собою, хтось в розпачу в якомусь, хтось більш-менш спокійно це все переживає, більш-менш спокійно ті, хто поприїжджали сюди з родинами своїми. От, вони, ну, коли їх багато, то більш-менш нормально у них так все. Ну, от, а решта, да, от є таке, що сваряться, там за те щось вимагають, да, от, хтось в депресії, хтось там, у когось страх, да, що там зі мною буде, що з нами буде, коли нам почнуть платити і так далі. І от ви знаєте, прийшов на думку один момент, був я тут вже нещодавно на одному семінарі, приїжджала із Салоу, ось така от, відомий професор, от, по психології, і був я на її семінарі. Да? От вона дуже таку цікаву річ просто розповідала. Розповідала про те, що взагалі, ви розумієте, у нас є дві, от в наш мозок, він має дві таких частини. Перша частина, яка відповідає за думки. От те, що ми думаємо, так? Вона така, ну, невеличка. Да? А от друга частина, вона відповідає за, це лімбічна система, вона відповідає за почуття, емоції, за наші емоції. І от від того залежить, да, от, що буде з нашим організмом, коли оця лімбічна система посилає імпульс в надпочечники. Не знаю, як українською сказати надпочечники. От, коли вона туди посилає імпульс, ці надпочечники, вони беруть і Виділяють таких собі лише два гормона. Два гормона. Це кортизол і адреналін. І все. Більше нічого вони не виділяють. І через ці два хімічних вещества, так би мовити, так, весь наш організм перетрушує. Всьому нашому організму приходиться щось робити. Так? От. Тобто лише через ці два хімічних елементи. Так? Кортизол, він якби, ну, він за те відповідає, щоб там зберігати, да, от, ну, здоров'я, там нормальний стан, і адреналін для того, щоб битися. Бийся або біжи. Да? Іними словами сказати. Так? І ось дивіться, наскільки це просто, да? Що те, що ти думаєш, да, робить так, ті мислі, які ти в себе вкладаєш, робить так, що чи ти будеш здоровий, чи ні. Чи в тебе будуть складатися зараз обставини нормально, чи ні. Розумієте? І все це лише із-за того, яку емоцію твоя лімбічна система відправить туди в надпочечники. Розумієте? Це дуже, <laughs> дуже от така от важлива річ, розумієте? Що буквально нам просто от іноді, ну, всі кажуть, от там позитивне мислення, позитивне мислення, що ми повинні позитивно мислити, да? От, ну, це не завжди легко, ви розумієте? Але люди, от що я зрозумів, вони плутають мислення і емоції. Ми от якраз думки свої міняти можна. Ти на погану думку можеш накладати хорошу думку. Можеш на чорному квадраті намалювати зелений. А от емоції вже складніше, але якщо ти не намалюєш цей зелений квадрат на чорному, то і емоції у тебе не зміняться. І відповідно тоді лімбічна система пошле інший імпульс, ну, от в наднирники, да? І він вже буде виділяти той чи інший гормон. Бачите? Тобто, <laughs> висновок який, да? Що як би там не було, от себе треба налаштовувати на те, що думку погану, да, її можна замінити. Можна замінити. І так тренуватися. Принаймні, от поки ви зараз знаходитесь тут. Да? Ви розумієте? І тоді, коли ваш організм буде приймати і видавати інші корисні, да, от хімічні речовини, от, тоді ви почнете бачити зміни. Тоді, через деякий час, коли ви сконцентруєтесь на своїх змінах, да, от на тому, що ви на своїх діях, да, от, ви побачите, як почне мінятися навколо вас взагалі вся ситуація в вашу користь. Читав таку книжку Віктора Франкла, який сидів в концтаборі в Німеччині. І він розповідав взагалі, як там в концтаборі люди витримували або не витримували. І от він розказав, що першими здалися ті, які дуже сильно вірили. Які дуже сильно вірили, що зараз все вийде, зараз все буде класно. Вони здалися самими першими і потухли. От. Другими ті, хто не вірили взагалі. Песимісти. Третіми там іще хтось. І вижили лише ті, хто сконцентрувалися на своїх справах. От сконцентрувалися на своїх справах. Да, зрозуміло, що зараз вам важко, да, от ви не у себе вдома в чужій країні, і вам треба якось іти вперед. Але повірте, якщо ви будете тренувати себе, заповнювати свій мозок і свою лімбічну систему оцим зеленим квадратом, зеленим кругом на чорному квадраті, да, цією позитивною мислею, ви потім непомітно побачите, що у вас щось виходить, що у вас почались нові знайомі, що ви тут вже когось узнали, що виходить так, що земля не така вже й чужа, що щось схоже і на наше. А через 5 років, чи через 2 роки ви побачите, що у вас вже є робота. А через 3 роки ви побачите, коли зайдете в магазин, що ви вже майже думаєте іспанською і не помітили цього, що ви вже говорите спокійно. І отак от потихеньку, потихеньку все буде складатися добре. Ви, саме головне, малюйте цей зелений круг на чорному квадраті. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. А я з вами прощаюсь, підписуйтесь на мій канал, і скоро буде дуже багато класних і корисних відео.